Ігри із серії Call of Duty можуть суперечити самі собі. Франшиза диктує, що кожна нова частина має дарувати по-своєму унікальні відчуття: Time to kill, новий мувмент, інший підхід до зброї, прокачки, кампанії і наповнення контентом, які поєднують широкі масштаби того, що відбувається, разом з ураганним екшеном індивідуальних перестрілок. І ось, здавалося б, Call of Duty Modern Warfare 2 знову намагається дотримуватись цієї традиції, але чи вдається їй це? Ух, далеко не завжди. Найяскравіший приклад – сюжетна кампанія, про яку ми поговоримо вже зовсім скоро. З іншого боку, мультиплеєр вийшов плюс-мінус як завжди, хоч і з купою обмовок. І загалом Modern Warfare 2 все та ж Call of Duty, що й завжди. Ну, типу, знаєте, колда не міняється, всі діла. На цьому можна було б і закінчити наш огляд, але я б хотів розповісти вам докладніше в нашому огляді, перш ніж купити. Тому поїхали! Почнемо по традиції з сюжетки, а потім розберемо мультиплеєр. Історія починається через 3 роки після подій перезапущеної і розірвавшої росіян Modern Warfare. Легендарна оперативна група 141 капітана Прайса тепер у повному складі. І, звісно, з'явилася ще одна загроза глобального тероризму – нові свіжі механіки, більша гнучкість у виконанні місії і безліч відсилок до оригінальної серії роблять кампанію Modern Warfare 2 інтригуючою, незважаючи на недоліки. Ця перезавантажена версія Task Force 141 складається з Прайса, Соупа, Гоуста і Газа та їх мексиканського друга Алехандро Варгаса. Хоча це вже інша історія, ніж МВ 2009 року, у ній знову представлено генерала Шепарда з оригіналу. У свою чергу з МВ-19 повертаються Кейт Ласвелл і ПВК Shadow Company. У результаті заварюється каша з генерала США, американського ПВК, мексиканських картелів, російських ПВК, іранців, британського, американського та мексиканського спецназу. Коротше кажучи, майже все як в нашій реальності. Ви змушені зустрітися з наслідками ракетного удару штатів, який знищив лідера Аль-Катали. Його наступник присягнув помститися та об'єднався з наркокартелем для транспортування вкрадених балістичних ракет. Хасан планує запустити ракети по цілях у США, і 141-й доручено перешкодити цьому. Збирається цей сендвіч із яскравих і не дуже моментів у напружену історію, яка не відпускає до титрів. Ця кампанія відправляє вас по всьому світу. Різноманітність локацій гарантує, що нудно не буде. Це дає освіжаючу різноманітність декораціям від місії до місії, з нічними стелс-операціями, битвами в пустелі, втечею з в'язниці та навіть на нафтовій платформі, яка виглядає як оригінальна місія «Відпочивати треба було вчора». Навіть місію в нетрях вони піддивились в попередній частині. В дизайні завдань дуже відчувається вплив оригіналу, але на сучасний лад. Шутан дає трохи більше індивідуальності персонажам, ніж у попередніх іграх, оскільки тепер під час розмов у вас є варіанти діалогу та можливість поставити їм декілька запитань.
Кампанія складається з 17 місій, і вони варіюються від масштабної голівудської екшн-постановки до тихих продуманих стелс-операцій. Всі вони супроводжуються крутими сінематик-сценами, а також сценами на движку самої гри. Якщо без спойлерів, сюжет Modern Warfare 2 сповнений різких сюжетних поворотів, як і в оригінальній MW2. Infinity Ward чудово збалансувала ностальгію за оригінальною серією та нову захоплюючу історію. Наприклад, місія Close Air дуже схожа на місію Death from Above у COD 4, де ви стріляєте з літака AC-130. Це була улюблена місія тодішніх фанатів, і завдання на новий лад забезпечить те саме задоволення. Я вже згадував Recon by Fire, вона дуже нагадує культову стелс-місію All Ghillied Up у COD 4. Що відрізняє цю версію, так це те, що ворожі NPC у кампанії трішки набрались розуму. На жаль, я не можу сказати, що ваші союзники настільки ж розумні. На високому рівні складності ви можете померти від кількох куль, а в стелс-місіях NPC легко помічають тебе, хоч ти і косплеєш Сема Фішера. А через те, що чекпоінти розкидані досить далеко, доводиться перепроходити великий шматок. На жаль, місцями увесь цей екшон дає слабину і перетворюється в банальний тир. З точки зору серйозних інновацій, їх майже немає, щоб справді вас вразити, але місії дуже захоплюють та годують відбірною ностальгією, оскільки кампанія містить кілька класичних місій Modern Warfare з новими поворотами. Декілька старих завдань стали більш відкритими, ніж в минулому, що дає вам більше тактичних можливостей. Ця свобода, звісно, не широка, але чого можна ще очікувати від кампанії колди, котра водить вас за ручку? В даний час це вже шутер не про масштабну війну, а про локальні операції, в яких обмежені ресурси, кінцева мета та неясні наслідки. Так, правила війни змінилися, тепер вона інша, але іноді хочеться масштабу. Сюжет з цієї причини створює відчуття філерності, особливо після натяку на те, що Макаров у наступній частині може розпочати війну США і Ерефії. І тут хочеться процитувати класику: Remember, no Russian. Графон на ПК нормальний і все працює рівно. В сюжеті я не стикався з багами чи проблемами продуктивності, хоча подекуди краєвиди виглядають паскудно. Загалом Modern Warfare 2 є непоганим продовженням однієї з найкращих Call of Duty, яка безперечно сподобається тим, хто чекає від нової ітерації серії геймплейних експериментів, але гра може образити тих, хто хоче більше стрілянини та масштабу. Але для мене головним залишається мультиплеєр. Ребут Modern Warfare 2 від Infinity Ward повертає гравців до класичної колди в порівнянні з релізами останніх років. Карти краще адаптовані до традиційних матчів 6 на 6, але з оновленими механіками мувменту. Геймплей справді став трішки свіжіше і ближче до старих часів, але, на жаль, на даний момент контенту не вистачає, а кастомізація зброї сильно перенавантажена.
Стандартні матчі повернулися до формули 6 на 6, а разом з цим повернулись кемпери, зате стало дуже мало тихих моментів, і ви майже завжди опиняєтеся в самому центрі подій. Хоч це і швидкий шутер, але ще швидший темп із Vanguard в минулому. Підкат вже не такий швидкий і плавний, і його не можна відмінити, як у МВ-19, а банні хопи сильно понерфили, але ви все ще можете хвацько заскочити за кут будівлі. Взагалі мені до кінця не ясно, навіщо вони переробили мувмент, тому що в попередній частині він був крутий. Можливо, щоб виправдати статус сиквела? Не знаю. Але рішення доволі суперечливе. Крім тактичного бігу, з'явилися такі механіки, як плавання, стрибки у стилі «я карась», висіння на виступах чи бортах транспорту. Останнє показує себе найкраще у наземній війні, типу якщо в машині вже не залишилося місця, можна повиснути на борту та й з вітерцем проїхатися до найближчого епіцентру екшена. Беручи до уваги дуже короткий ТТК, МВ2 стала повільнішою, ніж кілька останніх частин франшизи, що, як на мене, значна зміна. Просто останні кілька років колда поставила більшість простих гравців у невигідне становище, тому що вони були змушені постійно протистояти мамкиним кіберкотлетам з їх шаленими стрибками і підкатами. Якщо ти заходиш в колду розслабитись, то можна сказати дякую, але після того, коли дуже жорсткий матчмейкінг перестане вам підкидати гравців, які витирають тобою підлогу. SBMM або Skill-Based Matchmaking повинен робити так, щоб ви завжди бились проти геймерів зі схожими навичками, але в основному SBMM карає, убиваючи гарні враження. Здається, після одного вдалого матчу вас майже одразу покарають тим, що вас закинуть у більш жорстке лобі. Тому у мене є побоювання, що SBMM зруйнує мультиплеєр і тут. Але більше всього мені подобається новий ТТК, або час, потрібний для того, щоб когось вбити. Я б описав його як натиснув Shift, програв. МВ2 буде постійно карати вас за те, що ви граєте занадто агресивно. Різниця в 0,1 секунди, що ви виходите з анімації бігу, буде коштувати вам життя або навіть крутого кілстрику. Гра бажає, щоб ви грали більш тактично, але й кемпінг у темному куті не принесе вам ані задоволення, ані перемоги у матчі. Ну а проблеми з реєстрацією попадань взагалі окрема історія, коли тебе вбивають із двох куль, а ти з половини обойми. Але головна моя претензія – автоприцілювання на геймпадах у консольщиків проти гравців на ПК, тому хотілося би, щоб воно стало менш агресивним, так би мовити. Modern Warfare 2 була запущена з усіма типовими режимами, перками та серіями вбивств, але на момент релізу все ще не вистачає кількох важливих функцій. В колді зазвичай є меню казарми з таблицями лідерів і статистикою, але зараз воно повністю відсутнє. Також поки що відсутній цілий розділ з поетапними випробуваннями, які дають ігровий досвід та Колін кадри. Якщо ви думали, що карти в MW2 19 були завеликими, то map pool в MW2 стане для вас неприємним сюрпризом. Так, це все ще не катастрофа, як в BF 2042. Екшен нікуди не дівся, але на відчутній частині карт зайвої біготні стало набагато більше. Ця проблема ще більш виражена у режимі наземної війни, коли вам потрібно бігти по 20-30 секунд до найближчої перестрілки, щоб майже моментально померти і почати знову. Є 10 стандартних карт і 5 для наземної війни, і якщо відкинути зайву біготню, в мене зовсім немає питань до їх дизайну, але на картах, які йдуть для режимів 6 на 6, питання все-таки є. Але для початку про хороше. Я особливо хочу підкреслити базарчик Меркадо Лас Альмас. Незалежно від того, який режим ви виберете, на Меркадо завжди відбувається екшен. Ще одна класна карта – це Crown Raceway. Матч проходить вночі, в комплексі біля траси Формули 1. Величезна кількість укриттів і переходів змушує трохи нервувати, гадаючи, звідки ще на мене зараз вискочить супротивник. Ще прикольна карта Ель Асіло з складом посередині. В ній також безліч ходів і розумний мап-дизайн. В цілому до стандартного трьохлінійного ми вже всі звикли. А вже ж, майже в кожній Call of Duty є мусорна чи непопулярна карта. Це чисто моя думка, але зараз це Santa Sena Border. Це, мабуть, найгірша карта за останні роки. По суті, це траса, яка повністю забита авто. Так, зліва та справа є декілька невеличких будинків та тунель, але більшість гравців дуже бісить, коли першу половину матчу вони постійно вмирають від машин, які вибухають. Господи, це карта в шутері за 70 баксів. Випишіть ляща мап-дизайнеру, який її зробив. На карті Тарак забагато пустих місць і так кругом, наче й нормально, але випливе якийсь косяк. В цілому, якщо відкинути об'єктивність, то із 10 ледь набереться 4 хороші. Решта нудна та швидко забувається. На даний момент гравці з нетерпінням чекають повернення класики з MW2 2009, тому що наразі базові карти розчаровують, здаються непродуманими та незграбними, особливо через абсолютно криві спавни, ротації пулу та простий мап-дизайн. На відміну від попередньої гри підсерії, де були здебільшого сірі карти з розмитими кольоровими палітрами, карти MW2 більш барвисті, карти стали набагато приємнішими для очей, ніж їхні попередники, а насиченість кольорів допомагає уникнути будь-якої одноманітності. Зараз є 10 стандартних режимів типу Domination чи Deathmatch, але лише два з них нові – Prisoner Rescue і Knockout. Та й вони залишають бажати кращого з точки зору боротьби за ціль. Порятунок заручника – це режим 6 на 6, у якому гравці повинні по черзі намагатися захистити або врятувати двох в'язнів на карті. Нокаут теж 6 на 6, але обидві команди борються за мішок грошей. Перемога достається тим, хто протримує добро довше в кількох раундах. Тут нема спавну, але гравці можуть оживити своїх тіммейтів. Ці режими, м'яко кажучи, не вражають і дуже схожі один на інший. Кожний раз все дуже швидко перетворюється на дезмач, і ніхто не зважає на основну ціль. На папері це повинно бути динамічними аналогами Search and Destroy, але їм бракує креативності. На жаль, хардкорний та рейтинговий режим відключені, але їх додадуть і налаштування крос-платформи теж. Помітно, що немає і режимів Gunfight 2 на 2 чи 3 на 3. Gunfight була однією з найприємніших штук MW19, і в ньому було набагато більше адреналіну і тактики, ніж тут у нових двох разом взятих. Моє улюблене доповнення – можливість грати на стандартних мапах від третьої особи. Так, це флешбек із 2009 року. Плюс зараз перспективу під час прицілювання переробили, тож ви зможете перемикатися до першої особи лише під час прицілювання за допомогою прицілів мінімум з чотирикратним збільшенням. Звичайно, одним з найголовніших плюсів такої перспективи є можливість дивитись на скіни персонажів. Наземна війна – це те саме, що потрібно тим, хто хоче чогось більшого, ніж 6 на 6, знову забезпечуючи масштабні баталії на 64 гравці посеред великих карт. Доступні два види наземної війни – стандартний та вторгнення. Стандартна наземна війна – це домінування над п'ятьма контрольними точками, які треба захопити та утримувати. Вас чекають хаотичні танкові битви, підтримка з повітря, бої на човнах та під водою. У Ground War є справді потужний пул карт, кожна з яких містить багато різноманітних будівель і перепадів висот, щоб задовольнити всі стилі гри та типи зброї. Але часто все скочується до того, що кемпери на дахах рулять увесь геймплей. Тим часом вторгнення більш нагадує великий дезматч 20 на 20 із відповідно зменшеними картами без водних ділянок та більшої частини відкритої місцевості. Гравці здебільшого перестрілюються на вулицях і в будівлях. Іншим мінусом є те, що Invasion також забитий тупими ботами. Також трохи неприємно легко знищити бота, але потім відразу отримати хедшот від справжнього гравця. У всякому разі, Invasion ідеально підходить для новачків. Більш досвідчені гравці, скоріш за все, будуть тратити свій час лише задля того, щоб прокачувати зброю. Call of Duty давно робить великий акцент на кастомізації зброї. Оновлений Gunsmith додає більше грінду і складності для розблокування модулів та створення збірок. Крім того, в грі з'явилась так звана платформа, наприклад, та ж сама М4 чи Калаш. Є штурмова та піхотна гвинтівки, ПК та кулемет, різні класи, різні насадки, окрема прокачка, але це все платформа М4 чи АК. Це меню кастомізації, по суті, створене так, щоб усунути труднощі, пов'язані з відкриттям одного й того самого атачменту знову і знову для різних пушок, що в теорії звучить чудово. Наприклад, отримав ти глушник для АК.
Він стане доступним для всіх інших штурмових гвинтівок. Але є одна невеличка проблема. Якщо ви хочете повністю відкрити всі приколи до улюбленої зброї, ви будете змушені грати зі стволами з інших класів. Скажімо, ви хочете розблокувати МП5. Для цього вам знадобиться прокачати ДМР Лачмен до певного рівня, відкрити штурмову гвинтівку Лачмен, прокачати вже її до певного рівня, і тільки потім ви отримуєте доступ до ПК. Та якщо ви думаєте, що зможете зробити з неї зброю своєї мрії, вам доведеться качати надзвичайно специфічні стволи, з якими вам може бути не дуже зручно. Деякі насадки заблоковані за прокачкою снайперської та бойової гвинтівок. З одного боку, це дуже круто, тебе підштовхують грати з усіма стволами. З іншого, це примус, тому ви не скоро зможете зробити зброю своєї мрії. Воно то непогано, що потрібно розблокувати одні й ті самі атачменти знову і знову, але складність усієї системи платформ може бути дуже непростою для нових або звичайних гравців, які не задрочують по 10 годин на день. Мабуть, хтось є невеликим шанувальником снайперок чи кулеметів, але він, по суті, змушений підвищувати їх рівень, щоб отримати деякі обвіси, які він хоче для своїх штурмових гвинтівок та пістолетів-кулеметів. Ще одна складність Gunsmith пов'язана з новою функцією тонкого налаштування. Коли ви досягнете максимального рівня зі зброєю, ви розблокуєте можливість точного налаштування кожного окремого обвісу. Наприклад, ви можете зменшити віддачу при використанні певного атачменту, але за рахунок зменшення зручності використання. Це може бути надзвичайно важко для звичайного гравця, який не хоче турбуватися про клопоти зі створенням метазброї, але це чудово для задротів, які хочуть максимально використати улюблені пушки. З іншого боку, МВ2 компенсує це тим, що на кожний ствол можна навісити лише 5 різних приколів, але збалансовану збірку зробити не так просто. У той же час спливає жирний мінус. Це нескінченний грінд і платні блупрінти, якими були забиті по самі помідори минулі ігри. Не хочеш гріндити та качати гілку умовного SMG? Ось тобі креслення з чудовими характеристиками за 10 баксів, яке розробники дбайливо налаштували заздалегідь. Ось уявіть ситуацію. Починається новий сезон. У ньому на 30-му рівні Battle Pass можна отримати непоганий ствол, але щоб він став кращим, потрібно погриндити модулі, які в тебе закриті. Що робити у цьому випадку? Або гріндити, або донатити. Загалом є серйозні побоювання, що гра скоро потоне в донатних скінах, які будуть кращими тим, що нічого не потрібно прокачувати. Тим не менш, з ганплеєм все круто, як на мене. А розробники також додали те, про що просила спільнота – тир, щоб мати можливість випробувати різні збірки. Зброя, як і раніше, виглядає і звучить чудово, а анімація перезарядки та звук пострілів не тільки відповідають зразковій якості МВ-19, але й перевершує її. Тут представлено більшість знайомих по минулих частинах перків, але цього разу вони працюють інакше. Не знаю навіщо, але розробники зробили, що перки тепер входять у набори по 4 штуки кожен.
Є як готові збірки, так і можна накидати самому під будь-який стиль. Гравці самі вирішують, які здібності будуть у наборі, але на початку матчу активними будуть лише два базові. Бонусний третій та свого роду ульта активуються протягом матчу. Бонусний включається через 4 хвилини після початку, а ультимативний ще через 4. За вбивства, асисти, виконання завдань, захоплення чи утримання точок таймери скорочуються. Це спонукатиме не тільки активніше грати, отримуючи експу за дії, а й виконувати завдання. Тактичне спорядження здебільшого не змінилось. Димові, світлошумові та скануючі гранати, медичний шприц тощо. Летальне спорядження також зазнало мало змін. Все за класикою: гранати, клеймори, безконтактні міни, семтекс і пробивний снаряд, точно як у радузі, який прикріплюється до поверхонь, щоб просвердлити отвір і вистрілити по той бік гранатою, чим викурити кемпераста. Але від флешок, які сліплять вас незалежно від того, куди ви дивитесь, нікуди не подінешся. Польові покращення також на місці і були поповнені новими штуками типу надувного дурника, DDoS-атак і інших крутих дрібниць. Усього доступно 13 апгрейдів. Мертва тиша, що заглушує кроки, як і раніше, не перк, так що постійно ходити з грацією ніндзя не вийде. Що стосується кілстріків, все по-старому. БПЛА, коробка з рандомною нагородою, турель, чоперганер, точковий удар чи стратегічний удар і таке інше. Тим не менш, гравці знову можуть вибирати, хочуть вони кілстріки або скорстріки. Наприклад, для використання БПЛА потрібно або 4 вбивства, або 400 очок. Жахливий інтерфейс. Ще одна біда. Він вже встиг осточортіти, але навряд він найближчим часом кардинально зміниться. Але йому прямо вкрай потрібен повний перезапуск. Горизонтальний дизайн усіх меню гри дуже бісить, особливо враховуючи, що інтерфейс COD протягом багатьох років мав вертикальну направленість. Складається враження, що я дивлюсь Netflix, а не граю в колду. Видалення зайвих натискань кнопок зробило б все зручнішим. Також повернувся режим Spec Ops, кооперативні масштабні місії на двох, які відбуваються на карті Warzone 2. Зараз доступні три, а з часом їх буде більше. Поки що Spec Ops дають відчуття, що режим виглядає десь посередині між оригінальним Spec Ops у MW2 2009 і MW19. Вони більш відкритіші, ніж в улюбленій версії 2009 року, але тут немає такої кількості помилок і нескінченної появи ворогів, як у версії 2019 року. Також тут додали нову систему класів, яка нагадує набір перків, польових девайсів та серії вбивств, адаптованих відповідно до обраної вами ролі. Наприклад, штурмовий набір дає змогу спорядити додаткову бронепластину. Ці комплекти також юзатимуть для майбутніх рейдів, які описують як кооп режим на трьох із поєднанням боїв і головоломок. Якщо розглядати гру з технічної точки зору, великим плюсом є майже повна відсутність проблем з серверами і неткодом. Плюс-мінус все було нормально, але гравці по Повсюдно скаржаться на краш гри, та я й сам стикався з цим. Гра просто закривається без помилок. Після цього починається казино. З деяким шансом всі налаштування управління можуть повернутися до стандартних. На ПК, здається, мультиплеєр ніколи не працює рівно, оскільки падіння FPS є загальною проблемою. Тим не менш, давайте переходити до вердикту. Хочеться сказати очевидне. Особливість ігор Call of Duty полягає в тому, що ми здебільшого і так знаємо, що чекати від чергового релізу. Тому давайте підведемо підсумки про мультиплеєр. По-перше, на релізі не вистачає дійсно важливого контенту, деяких функцій і крутих карт. Я розумію, що через 2 роки підтримки його притримують. Тому це проблема, яку повинні пофіксити обновами. Довгий грінд обвісів, як на мене, теж проблема. По-друге, якщо ви казуальний гравець, ви не отримаєте приємних вражень від мультиплеєру. Тим, хто може грати лише кілька годин на тиждень, SBMM тільки зіпсує настрій. Тільки ви почнете досягати хоч якихось успіхів, матчмейкінг підкине сильніших ворогів, які будуть витирати вами підлогу. На даний момент це кемпінг-фест, коли майже кожен гравець прикладає усі зусилля, щоб завершити випробування на камуфляжі. Нові режими 6 на 6 залишають бажати кращого. Також у мене є побоювання, що шутер потоне в мікротранзакціях і платних пушках. Але це все ще якісний мультиплеєр і набагато кращий, чим Vanguard. Грати в цілому приємно, в першу чергу через офігенний ганплей і деякі розумні оновлення. Плюс додатково у вас є досить міцна сюжетна кампанія і кооп режим, але гра тоне в обмовках якщо. Тому, можливо, настане час, коли всі нюанси будуть виправлені, з'явиться більше контенту і мультиплеєр стане зразковим. Але на даний момент цього всього недостатньо, щоб виправдати величезну вартість, яка на ПК складає 2300, а на PlayStation 2400 гривень. Так все-таки, чи варто купувати нову колду? На цьому етапі я рекомендую шутан лише фанатам, які знають, чого вони хочуть і що отримають. Усім іншим скажу так: дочекайтесь виходу сезонних оновлень, Warzone 2 і свіжого контенту, а тоді вже з'являться знижки. Ну а оцінка 8 балів кампанії і 7 балів із 10 можливих мультиплеєру. Тим не менше, що ви думаєте про останню колду? Якщо грали, поділіться зі мною своєю думкою в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською без купюр. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.